На каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Запоріжжя, Запорізька область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, Запоріжжя, Запорізька область, через атаки ворогом, через воєнні дії в період з 29 січня по 4 лютого 2024 року. Яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії для мирного населення, також для інфраструктурних об'єктів. Запоріжжя і Запорізька область. Запоріжжя, Запорізька область. Так, Запоріжжя. Ну, дивіться, у нас тут іде мирне населення, зупинка чогось внаслідок відбиття. Тому я можу сказати, що буде гучно Запоріжжя, і внаслідок збиття уламки, швидше за все, впадуть на будинки. Десь на будинки, житлові будинки. Просто впадуть уламки. Влучання я тут не бачу. Давайте додаткова карта Запоріжжя. Ні, влучання не повинно бути. Це дивіться, це десь будинки біля води. В Запоріжжі будинки, десь якісь райони, які знаходяться десь близько, от район близько до води, біля води. От на дахи цих будинків буде швидше за все падіння уламків внаслідок воєнних дій, внаслідок збиття біля води. Район біля води, знову ж таки, район біля води. Ну, це біля води. Ну, я не бачу влучання, ні, обмеження в плані такого, що прямого влучання сказати, але це якась прикрість іде через збиття. В Запоріжжі будьте обережні, тому що десь на якісь будинки будуть падати уламки. Так, Запорізька область. Запорізька область. Десь будуть прильоти.
Це десь будуть прильоти, і це буде, десь воно буде, знаєте, як повішений, та? І що у нас тут? Ну, це теж не пряме влучання. Це, можливо, внаслідок падіння якесь таке гучне збиття буде, розумієте? І воно може теж, знаєте, дати якісь прикрі моменти, але це як не житлова зона міста якогось, та? Це таке враження, що це десь спальний район, навіть ближче до якихось гаражів, до якихось складів, десь якась промислова зона, десь отам. Тут у нас що показує? Та, склади, ангари, магазини, біля магазинів або складські приміщення від магазинів. Внаслідок збиття будуть якісь падіння уламків, хаос, ресурси. Ну, тут ресурси. Тобто, знову ж таки, це може бути гаражі якісь, господарчі споруди. Ну, йдуть якісь прикрі моменти. Десь буде загорання. Десь буде загорання пов'язане з ресурсами. Ресурси – це в нас що? Це в нас склади, де щось зберігається. Це в нас магазини, там, де щось купується, щось можна придбати. Ну, тобто це не житлові будинки. І теж десь біля води якісь прикрі моменти можуть бути в Запорізькій області. Ну, але ну, тут іде, знаєте, якби тут важко сказати, чи це буде все збито, але я якихось серйозних прильотів не бачу. Ну, іде збиття, ви знаєте, просто то, що уламками там можуть завдати шкоди. Дуже багато буде падати десь на територію нежитлову, на нежитлову територію і в промислові зони. Десь в Запорізькій області, десь промислові зони, там, де щось виготовляють, але знову ж таки йде збиття, ну просто падіння тих уламків, там, ну, якби пошкодження може бути внаслідок падіння уламків. Так, дивимося далі, що беремо наступне. Я не пам'ятаю, що я там писала, Одеса, здається. Покажіть мені, будь ласка, карти Одеса, Одеська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Одеса, Одеська область, період з 29 січня по 4 лютого 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, яка йде загроза на Одесу, Одеську область, на інфраструктурні об'єкти Одеси та Одеської області. Покажіть мені, будь ласка, карти з 29 січня по 4 лютого 2024 року. Одеса, Одеська область. Одеса.
Одеська область. Хаос якийсь буде в Одесі. З чим пов'язаний хаос? Прильот якийсь іде. Одеса, у вас іде якийсь прильот? Десь район теж пов'язаний близько до набережної, до води. Куди саме? Збиватися дуже багато там буде. Але буде щось пропущено, щось таке воно. Але Архангел Михаїл накриває. Багатоповерхівка або багатоповерхівки. Угу. Пошкоджені будуть багатоповерхівки або багатоповерхівка якась в Одесі. Але знаєте, це таке враження, що це буде не центр. Ну, це не центр Одеси, тому що це, ну, це десь якась як ближче до набережних, десь якісь такі, така територія, та, десь окраїна Одеси. Ну, якось так. А це що у нас? Але якийсь мужчина помре, старший. Імператор — це старшого віку мужчина помре. Угу. Серед мирного населення якийсь мужчина загине. Ну, тут фу, дай Бог, щоб цього не трапилось. Люди будуть розстроєні. Ну, жертви обставин стануть, жертвами обставин. Але я не бачу, щоб тут було багато жертв. Ні, тут таке враження, ну, і це буде таке враження в темну пору доби. Або під ранок, або під вечір. Так. Можливо, навіть і внаслідок збиття непряме влучення, ну, буде якийсь, видно, ну, я не знаю, якийсь прикрий момент пов'язаний з багатоповерхівками, багато буде падати десь там біля набережної буде збито, і не знаю чому, але якось один якийсь мужчина може загинути. Одеська область, біля води теж загроза йде. Збивання, збивання та падіння, збивання, загорання внаслідок падіння, але без пошкоджень, не бачу. Буду цілитися в промислову зону десь в Одеській області, в якийсь об'єкт, конкретний об'єкт по плану, кудись якась крупна ціль ними вибрана в Одеській області, не знаю, що саме, але воно теж десь там недалеко від води, або пов'язано якось з водою, з набережною. Якась будівля, якась споруда, якась, ну, та, щось може бути щось пошкоджене, якась адміністративна споруда, якась будівля, ну, щось таке може бути пошкоджено. І дивіться, тут знову ж таки, це або якесь буде просто пожежа загорання, або це буде вибите світло, тобто проблеми зі світлом десь в Одеській області. Так, дивимось тепер Миколаїв, Миколаївська область.
Розклад на ситуацію. Покажіть мені, будь ласка, карти. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область. Одеса, це можна відмінити, все можна відмінити. Псалом 90, хто дуже віруючий, хто християнин, читайте, хто ні, то просто куполом. Уявляйте собі, як парасольку таку, знаєте, як що ви накриваєте нею своє місто, свою область, або заштриховуйте на карті якимось, наприклад, фіолетовим кольором, кольором астралу, та якби захисту, якби тонкого плану, що якби вищі сили захищають. Намалюйте схематично свою область і просто її заштриховуйте, уявляйте, що ви так якби захистом покриваєте. Та? Ну, будемо надіятися, що вдасться відмінити. Покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв, Миколаївська область, 28 з 29 січня 2024 року по 4 лютого 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Миколаїв, Миколаївська область. Через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза Миколаїв. Збиття йде, слава Богу. Йде збиття Миколаїв. Миколаївська область. О, тут іде якась прикрість. О, йде в області, йде прикрість. Неочікувано, несподівано. В промисловій зоні або спальний район. В якийсь об'єкт, там буде пошкоджено. Що за новини? Хтось наведе, якась зараза наведе, розумієте? Створить хаос Миколаїв. Куди прильот? Прильот попри дорогу десь. Якісь, там, де якісь перевезення відбуваються, але там і житлові будинки є, район з житловими будинками. Так. Вже колись десь туди щось летіло, щось падало, та? Чи будуть жертви? В основному більшості йде збиття, просто щось якісь незначні, але якісь прильоти у вас тут ідуть, Миколаївська область, ну як незначні, в принципі, просто Архангел Михаїл накрив, тому я надіюся, що обійдеться без жертв і без серйозних якихось розрух. Розумієте, в промислову зону все рівно у нас там іде пошкодження, і вежа у нас тут випала. Куди прильот? Ще якось поясніть мені. Ну, не можу зрозуміти. Давайте на Миколаїв ще раз докинемо. Миколаїв.
Так, хочуть залишити вас без ресурсів, але не вдасться. Але що за прикрість? З чим пов'язана? Внаслідок прильоту якийсь мужчина помре. Тут теж якось так це йде. Да, внаслідок якогось збиття навіть чи що, але тут, знаєте, то навіть може не прильот, то ніби як відміна прильоту, та, оце от збивається, це якась ракета чи що то таке може бути. І це у нас як околиця міста йде, та? І ну, йде от мужчина, або він буде госпіталізований, може бути госпіталізований, або жертва мужчина, ну щось, якась прикрість з мужчиною якимось. Миколаїв, такого серйозного прильоту якогось вас не бачу, просто йдуть якісь пошкодження, йде якесь, можливо, це внаслідок падіння уламків, або ну, на околиці міста якась іде неприємність, та? А от в області йде якісь пошкодження, якийсь прильот, в області йде, в промисловій зоні, в якийсь об'єкт, не, ну, це не як не житловий будинок, але там десь поруч, ну, є багатоповерхівки, є житлові будинки, і це якось там дорога йде, та, або колія у вас там йде, або це якийсь важливий логістичний шлях, по якому рухаються якісь перевезення, доставляють, можливо, там поруч якісь склади є, куди щось привозять, вивозять, або якісь гаражі, або ангари. І от, ну, і десь там поруч ще є якісь житлові будинки. Ну, десь от такий якийсь район, ну, не знаю, Миколаївської області, не можу сказати навіть, в який це би міг бути населений пункт, де то, що то може бути. Ну, але ударною хвилею може, розуміти, і пошкодити будівлі, тому будьте обережні в будь-якому разі. Хоча воно показує вісьмірка пентаклей, це там, де люди працюють, та? Це може бути цех, до речі, якийсь робочий цех, ну, якийсь завод, якась фабрика, якесь підприємство, де щось виготовляється, виробляється. Не знаю, ну якось отак, знаєте, йде якась така прикрість. Будьте обережні, ставте мені, будь ласка, вподобайки, ставте мені лайк. Лайк це, будь ласка, поставте мені не за те, що вам це відео подобається. Кому можуть подобатись такі новини? Звісно, що нікому. Це просто як оплата за мою працю, за мою енергію, за мій час, який я витрачаю на те, щоб вас хоч приблизно зорієнтувати на події, які очікують. Так, що я ще хотіла подивитися? Херсон хотіла подивитися. Покажіть мені, будь ласка, карти Херсон. Херсон, Херсонська область, чого очікувати, яка йде загроза з 29 січня по 4 лютого 2024 року через атаки ворогом, через воєнні дії. Херсон, Херсонська область, чого нам чекати? Покажіть мені, будь ласка, карти. Херсон.
Херсон іде прильот. Угу. Херсонська область. В Херсонській області будуть бити по робочим об'єктам. Тут дуже близько до води. Всі робочі об'єкти, які близько до води, магазини, державні якісь споруди, будь-що, що пов'язане з роботою, з виробництвом, зі складами, з приміщеннями державними. Тобто от такі якісь такі установи біля води. Ні, житлові будинки теж. Ой, іде прильот, в Херсонська область, у вас іде прильот в житловий, ну, пошкодження житлового будинку, де мирне населення живе, де живуть сім'ї, попри якусь важливу дорогу, дорога, яка веде до води, королева чаш у нас там, і створить нам хаос. Дурак у нас тут іде, та, іде якби ще, якби іде вже близько до межі, де розпочинається та територія, яка окупована. Угу. Державні. Тут більше державні об'єкти, промислові об'єкти, хоча кажу, що житловий будинок може постраждати десь в Херсонській області на цьому тижні. Бо старатися будуть влучати в якісь теж склади, приміщення, якісь важливі, не знаю. І з неба будуть щось. Ой, з неба, дивіться, у нас іде сімірка чаш, і у нас іде вежа, говорить про руйнівної дії, щось будуть скидати. Тьфу-тьфу-тьфу, ну, може бути, що це бомби, але ну, якось це подолається, ну, якось це, ну, я не знаю, загроза від цього мирному населенню, що мирно не захистять наші, та, якось ви уникнете у цих от, від тих снарядів, чи що буде сипатися з неба, ну, типу, з повітря на вас, та, ну, от, як тут іде, як в наші воєнні, вас захистять, тобто воно якось дасться відпір цьому. Давайте на Херсон, куди той приліт буде, та? Куди буде приліт, жертви можуть бути. Куди приліт, з чим пов'язаний? Будівля якась, де саме? Хаїл, зірки, сила. Де саме? Центр, якась площа або якісь, ну, якісь, якби, знаєте, середина, серцевина Херсону. Серцевина Херсону, не знаю, можливо, там поруч є фонтан або якісь, ну, що ще може бути рухоме по воді. Можливо, там у вас теж проходить якась, може, у вас там десь є якась водойма, або там є поруч десь будівля з басейном, колись, можливо, була, я не знаю, що у вас там, як там при тих орках, що там ще у вас цілим залишилося при тій окупації тоді, та? Ну, будівля пов'язана якось з водоймою, або там якась водонасос, напірна вежа стоїть, або там якась станція, яка качає воду, можливо. Ну, але якби там не було, в загальному це є серцевина міста Херсон, це як центр міста йде приліт, та? Поруч там, здається, ще є лікарня.
Десь, ну, тут іде перехват на околицях Херсону, тут іде перехват. Якось, ну, якось недольот чи що, і приземлення в землю більше. Але такий конкретний, серйозний, потужний прильот йде всередину, в серцевину Херсону. Будьте обережні. Що ж, на цьому відео завершую і буду зараз робити наступні області. Бажаю всім мирного неба над головою, лише позитивних новин і нехай здійснюються лише мої позитивні розклади, але в будь-якому разі подякуйте мені за мій час, за мою енергію, поставивши пальчик вгору. Тобто, якщо ви подивилися цей розклад, то в будь-якому разі ви будете моїм кармічним боржником, якщо не буде здійснена оплата, тому що має бути взаємообмін здійснений. І для того, щоб вас не обтяжувати якимись оплатами, не обтяжувати вас рекламою на Ютубі, яка би мені могла би приносити кошти, ну, я вас прошу, просто поставте мені пальчик вгору. І ми будемо з вами в розрахунку.